Добрий день. День другий мого особистого марафону «Планка». Я присвячую це ЗСУ. Хлопці стоять, і я вистою. 100 днів. Сьогодні другий. Скажу чесно, дуже не хочеться, але ну так буває. Коли люди, от знаєте, всі хочуть схуднути, але не хочуть нічого робити. Всі хочуть грошей, але не хочуть навіть навчатись. Так от, потрібно, обов'язково потрібно себе, ну, десь так, знаєте, примушувати. А потім, я впевнена, десь день на 30-й, 40-й мені це буде навіть подобатися.